Життя просте і непросте водночас, не зрозуміти, не знайти межі. Чомусь одні все плачуть на могилах, а інші скачуть, мов на шабаші. Що є добро і зло, незрозуміло, і совість вже не в моді на часі. Усі чеснотою своєю ліцеміри, у кожного своє тепер шасі. Підступно так донести на сусіда, навести ворога на школу, дитсадок. Комусь війна – це горе, комусь гривна. Всяк на себе міряє піджачок. В Європі біженцю ніяково, не йметься, він молить, щоб закінчилась війна. Купив усе, що тільки заманеться, звичайно ж, любий антикваріат. І так життя оце незрозуміло. Та як же далі житимемо ми, коли однім лиш сльози на могилах, а іншим все розваги борщі?